До чергової частини Уманського районного відділення поліції по спецлінії сто два надійшло повідомлення, що невстановлена особа у людей похилого віку заволоділа з дому-, з їхнього домоволодіння грошовими коштами в сумі три з половиною тисячі гривень і двадцять доларів. Після чого оперативним шляхом було встановлено, що дана особа, причетна до злочину, пересувається на автомобілі марки Б М В червоного кольору і було орієнтовано весь особовий склад. При відпрацюванні Уманського району по гарячих слідах даний автомобіль було встановлено і затримано. Особа, яка причетна до даного злочину, затримана в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу і оголошено підозру за статтею сто вісімдесят п'ять частина три Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає собою позбавлення волі на термін від трьох до шести років, а також вилучено грошові кошти потерпілих. І в ході досудового розслідування було встановлено, що дана особа перебуває в розшуці за скоєння аналогічного злочину і переховується від органів слідства.
Чому вас затримали працівники поліції?
Не знаю.
А куди ви рухалися, звідки ви і хто це з вами за люди?
Я не знаю. Не знаю.
Е, Де ви проживаєте?
Рівно.
А що робили в місті Умань?
Продавали одеяло.
Що за ковдри?
Ковдры теплые.
Де ви їх взяли?
Хмельницкий.
А чий це транспортний засіб?
Это ничей.
Як не чий? Ну ви б рухалися на даному автомобілі, як це не чий? Кому він належить?
Я не Ну, сейчас.
Не знаєте?
Він прийшов, щоб сахару взяти. Візьміть. У мене ребенок там у машині сидить. Він уже зам'єрз, виручить. Він каже мені виручить.
Дитину, дитину, каже, виручить.
Він пропонував за двісті гривень сахар. І то п'ятсот рублів давай, а він дасть здачі, бо він таких дрібних не бере. Давайте п'ятсот гривень, а я вам дам здачі. Пішла ж я взяла ті гроші. п'ятсот рублів виносю, він уже тут коло порога, а двері я прихиляю. Я заход-, заходжу та й причинила двері, а він відчиняє, щоб це ж йому бачити, де я знаходжуся. Виносю, ні, таких не беру. Ну, два міліметри надірвав він, бо вони гроші такі. Ну, міліметрів, зо-, я таких не беру, бо на-, надірвані гроші.
Ну, каса, допустим, стоїть.
Він не вбідився, де я брала ті гроші. А він тут діда відговарює, тут діда відводить, щоб не було, щоб дід не, не був тут коло мене.
І він шухнув до хати. Я вбіг, у віранді нема. У сіни сюди нема, в хату нема, у кухню туди нема. То де то я вже Ну де ж ти міг дітися?
Ну, він був у хаті, а я ті гроші взяла та й винесла ж сюди, до нього вийшла. А коли він, видно, як я там брала,
Як ти з грішми займалася, о, а він тим часом шух,
а він двері відкриті, на вся ж ті й ті, зайшов у кухню і застав за дверима. Гроші ці взяв і драла з хати, то я не бачила люди, як він з хати пішов. А що, бо я з- він з ха- як там він ішов з хати, я не знаю, я в самий перед до цих грошей. Де вони стояли? Я до тих грошей нема.
А як ви побачили машину? Як ви бачили її?
А
а вона стояла ось.
То ви через вікно побачили її?
вона ж воно стояла. Ні, дід вибіг воно до хвіртки.
Чи як? Ви виходили? За ним тоді.
Ну да, він побіг до машини, а дід вибіг туди. Що це що, що він пішов вже до цієї машини.
А яка це машина була?
Я іномарки ці, я її...
Як вона? Кольором яка?
Червона.
Колір червоний такий.
Він сам цей чоловік був, більше нікого не було? Ну, от коли до вас заходив, то він.
До нас була людина в машині ще, шофер.
Сам.